В'ячеслав Кириленко, 1968 року народження. Вищу освіту здобув у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, кандидат філософських наук, народний депутат України, член депутатської фракції НУНС у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань культури і духовності, лідер партії «За Україну».
Націонал-патріотичні сили України знову об'єдналися. Це вже третя з 2002 року спроба створити єдину команду, яка могла б добитися системних результатів. Але тепер їй протистоятиме найбільш структурований політичний моноліт за всі часи незалежної України. І результат цього протистояння може виявитися вирішальним. Політично на кону стоїть більшість у Верховній Раді. Хоча вже зараз зрозуміло, що влада має чисельніші важелі впливу для створення більшості у майбутньому складі парламенту. Поразка або перемога в жовтні 2012 року стане фундаментом наступної президентської кампанії. Про стратегію і тактику опозиції ми говоритимемо сьогодні в програмі «Від першої особи». В студії Тетяна Дем'яненко, і я рада привітати нашого гостя. Це В'ячеслав Кириленко. Добрий вечір вам, пане В'ячеславе.
Добрий вечір.
Отже, об'єднана опозиція провела перший спільний масовий захід, форум об'єднаної опозиції на Михайлівській площі, і представила свою програму дій в разі перемоги на парламентських виборах. Журналісти, які коментують цю подію, говорять про те, що яскрава майданна акція виглядала швидше як театральне дійство, ніж виступи реальних опонентів режиму. Мовляв, лідери опозиції вели себе на сцені так, ніби вже зробили все, щоб країна змінилася, перемогли нинішню владу і провели реформи. Звичайно, демонструвати народові впевненість в собі – це правильно. Але за цим повинні стояти більш вагомі підстави і явні стратегічні переваги, а їх якраз і немає, ну принаймні так вважають журналісти. Справді, схоже на те, що опозиція збирається перемогти на виборах простим об'єднанням списків різних партій. Ніхто не пояснив народу, як будуть формуватися списки, як проходить затвердження кандидатів на мажоритарних округах. І чому на сцені та біля неї були в основному ті ж політики, які в кращому випадку нічим не проявили себе за останні 10 років, а в гіршому дискредитували себе.
Початок у вас оптимістичний, звичайно.
В лапках.
Але я з ним не згоден, причому місцями докорінно не згоден, тому що опозиція – це альтернатива владі, це інша точка зору по усіх практично питаннях. І причому чим далі, тим більше. І це стосується питань соціальних, економічних, податкових, гуманітарних, правозахисних і таке інше.
Тому опозиція представила свою платформу, яка лише проєкт, яка буде обговорюватись, оскільки ми не повинні говорити, що є якесь лише одне завдання. Ні, у нас дуже серйозне завдання на багато років – це змінити якість країни. Нарешті змінити якість країни, а для цього необхідно змінити якість влади. А для цього потрібна думка, потрібен зміст, текст, обговорення, пошуки правильних рішень, без яких опозиція, звичайно, не зможе перемогти режим, який сильний, але який своїми діями дедалі більше заганяє себе в політичний тупик.
Я собі дозволю ще одну, з вашої точки зору, неоптимістичну цитату. Політики, яким нічого пред'явити виборцям, ні результатів, ні ідей. Знову за спиною лідерів і за лаштунками сцени маячить минуле, старі кадри, застарілі ідеї, часто популістські пропозиції. Якщо це не так, то чому справді опозиція не показує нові обличчя і нову політику? Чому надто багато в чому опозиція залишається закритою для суспільства? Ну от хоча б взяти питання програми. От якою б геніальною не була програма, але ж в її формуванні не брало участь суспільство. Обговорення вже готового документа – це, знаєте, з епохи КПРС, нагадує принаймні. Створювати програму потрібно разом із суспільством. Технології такого процесу є. У БЮТ і у Фронту змін є хороші зв'язки в ЄС. Ну, принаймні, можна було попросити їх поділитися досвідом.
Знову з вами не згоден, бо широке обговорення якраз і почалося форумом об'єднаної опозиції, бо представлений проект програми, який буде затверджений лише наприкінці липня, початку серпня. А весь цей час будуть зустрічі з людьми в кожному місті, містечку, усіх керівників, усіх політичних сил, які об'єднані в єдину опозицію, де усі ці норми будуть обговорюватися. Що краще зробити, що можливо прибрати, на чому зробити якийсь акцент. Але я переконаний у тому, що основний акцент програми все одно вже готовий. Це робота, зарплата, гідне життя, житло, освіта. Оце те, що влада обіцяла, але вона робить це все тільки для самих себе. От у них є із цим повний порядок. І із статками, і із фінансовими перспективами, і із зростанням власних майнових можливостей. От це все є у членів уряду, у влади як такої. Але от в людських гаманцях цього всього немає, не дивлячись на будь-які соціальні ініціативи і таке інше, які на тлі оцього масованого збагачення правлячого клану, вони виглядають швидше як подачки людям, а не реальна робота для того, щоб не було бідних і не було незаможних. Це все, звичайно, потребує з боку опозиції альтернативи, і ми цю альтернативу пропонуємо.
Ну, вам, напевно, теж дуже часто доводиться чути фразу про те, що ви теж були при владі і нічого практично не зробили. Багато хто з політиків справді себе дискредитував.
Мені не часто доводиться це чути.
Вам, я маю на увазі не вам особисто, а вам опозиціонерам.
Не знаю, як опозиціонерам, хіба як загальний штамп, можливо, хтось і це чує. Я не дуже часто чую, оскільки так чи інакше я також був причетний до влади у минулий період, працюючи на різних постах, але я якраз маю що пред'явити і у плані роботи в Міністерстві праці, і коли я посідав посаду в уряді віце-прем'єра з гуманітарних та соціальних питань. Але питання ж не в тому, щоб зараз кожен із опозиції звітував у тому, що він зробив чи ні. А питання в тому, щоб була змінена країна. От теперішня влада взагалі ні про що, ні перед ким звітувати не збирається. Вона збирається і надалі ув'язнювати своїх політичних опонентів, мова про Тимошенко і Луценко щонайменше. Вона збирається і надалі заганяти країну практично в зовнішній бойкот, причому на всіх фронтах уже, і на євросоюзному, і на протилежному. І вона збирається посідати позицію страуса, сховати голову в пісок і казати, що нічого не відбувається.
Кажуть, страуси так не роблять насправді.
Ну от, може, страуси і не роблять, але влада Януковича так робить. Тому, звичайно, завдання для опозиції – це змінити курс небезпечний і курс нікуди, якою Янукович повів країну. І це першочергова прерогатива для нас. Звичайно, все це буде в боротьбі, в дискусії, у спілкуванні з громадянським суспільством. Якщо були в минулому помилки, опозиція повинна за них відповідати. Якщо хтось збанкрутував, значить він повинен це визнавати. Але загалом це лише поодинокі випадки, явища і докори. Вони можуть мати місце до будь-якої політичної сили, в тому числі і до опозиційних сил. Питання в тому, що ми зараз несемо країні, які зараз у нас бачення і пропозиції. А це не дивлячись на те, що можна говорити про недоліки, помилки, старі обличчя і так далі, і так далі, виявляється у тому, що вже зараз за усіма соціологічними опитуваннями опозиція має переважаючу підтримку людей, які збираються голосувати на парламентських виборах.
Влада говорить протилежне.
Ні, можна покласти всі опитування на стіл, і якщо підсумувати результати, уже зараз підсумувати результати партій, які об'єдналися у об'єднання за батьківщину, або, як кажуть, здебільшого в об'єднану опозицію, то це результати, які значно випереджають результати партії регіонів. А ще є і інші сили, які не згодні з владою. А ще немає початку виборчої кампанії, коли ми вже зовсім почнемо відверто говорити про ті речі, які викликають обурення у громадян, у простих громадян. Тому я дивлюся, ну, понад усе це соціальні речі, і понад усе це правозахисні речі.
Які це речі?
Людина безправна соціально, їй не вистачає грошей на нормальне життя. І не тільки в дорогих містах, як то столиця і найбільші міста, але навіть і в райцентрах, і в невеликих містечках.
І це безправність перед податківцем, часто міліціонером, часто чиновником людина нічого не може зробити. І причому чим далі, тим більше. Чому? Тому що влада повела таку політику. Закрите суспільство, вертикаль влади, чиновник все менше спілкується з народом, це все йде з самої гори, і тому самопочуття у людей в зв'язку з цим погане, і соціальне, і правозахисне, і будь-яке інше в зв'язку з цим. Я думаю, що це просто так владі не минеться, оскільки рішення всі в країні, коли приймаються на користь лише правлячого клану, і збагачуються люди, які лише до нього близькі, вони кругом по всіх адміністраціях при владі, причому здебільшого з одного регіону, вони нікого не хочуть при цьому слухати, і 48 мільйонний народ повинен це терпіти, то так довго цього не буде. І якщо не буде зміни курсу, то значить будуть якісь речі, які будуть викликати напругу. Я переконаний, що опозиція переможе на парламентських виборах, і якщо не буде зміни курсу країни, не буде зміни курсу президента, то значить будуть дострокові вибори президента.
Одна з перших практичних дій опозиції в парламенті, за словами Арсенія Яценюка, буде, цитую, ліквідація монархії Януковича. Новий парламент прийме закон про порядок імпічменту і першим під імпічмент піде Янукович. Ну, цікаво, чи хоч одна людина, включно із Арсенієм Яценюком, вірить в те, що буде прийнятий цей закон про імпічмент президента? Яким чином планується подолати гарантоване вето президента Януковича на закон про імпічмент президента? Для цього потрібно 300 голосів, навіть якщо вето буде подолано, все одно закон має підписати президент. Отже, закону про імпічмент президента до 2015 року очікувати безглуздо. Зрозуміло, що тим більше безглуздо розраховувати, що першим під імпічмент піде Янукович. І тоді виникає запитання, навіщо обіцяти те, чого точно виконати не вдасться, і як можна вірити тим опозиціонерам, які обіцяють те, що гарантовано не зможуть виконати?
Ну, оце складне іноземне слово імпічмент, воно ж не самоціль. Тобто імпічмент – це виголошена в парламенті недовіра президенту і усунення його із посади. Але я думаю, що є набагато більш політично виважені механізми, наприклад, позачергові вибори. У нашій країні, до речі, були в історії позачергові вибори і парламенту, і президента. Згадаємо 94-й рік. Перший президент Кравчук погодився на дострокову виборчу кампанію, коли зрозумів, що є питання у частини суспільства до його діяльності. Але запропонував і парламент переобрати. Відбулися демократичні вибори, був обраний новий парламент і був обраний навіть новий президент. Хоча і президент Кравчук вважав свої позиції дуже і дуже міцними. Тобто це був демократичний крок з боку президента, як людини інтелектуальної, культурної, першого президента України Кравчука. Тому я ж не вважаю, що є бажання, як десь в Африці, доводити ситуацію до імпічментів. Але Опозиція абсолютно права у тому, що імпічмент – це конституційна процедура, вона виписана в Конституції, і реалізувати її дуже складно, дуже складно, ви праві.
Але є приклади в історії.
Ну, є, у нас ще не було. Мова йде про інше, що раз є в Конституції процедура імпічменту, має бути закон про імпічмент, у якому точно описано, як все це відбувається. А вже голоси на імпічмент у парламенті – це річ складна, тому що їх повинно бути дуже багато, більш ніж 2/3. Остаточно, здається, навіть 4/5. Ну, я ще раз можу повернутися до питання, що це не самоціль, а для нас є завдання зміна курсу країни. І якщо зміна курсу країни буде потребувати позачергових президентських виборів, то ці президентські вибори позачергові повинні відбуватися. Для цього мусить бути політична воля. Якщо її немає і якщо хтось вирішує заганяти країну в глухий кут, тоді повинні працювати конституційні процедури, в тому числі і процедура імпічменту. Разом з тим ми забігаємо дещо наперед, оскільки я думаю, що сутність діяльності влади не в тому, щоб зубами за цю владу триматися, а в тому, щоб робити людям добро.
Ну, от схоже, розумієте, що і опозиції така ж ціль – будь-якою ціною пробитися до влади.
Ні. Чому будь-якою ціною? Ціль будь-якої політичної опозиції – це альтернативна програма, підтримка людей і реалізація цієї програми. Ну це не новина, так ще із афінської демократії повелося. Є влада і є опозиція. Вони в демократичній країні міняються місцями. От ця теперішня влада прийшла до влади в абсолютно демократичних умовах, після тривалого і комфортного перебування в опозиції в парламенті. Після того, коли Віктор Янукович побував ще при минулому президенті, прем'єр-міністром України вдруге. Тобто були демократичні процедури зміни переважаючих програмових інтересів. Мається на увазі, що коли виборці змінювали погляди, то вони могли ці погляди реалізувати. Зараз нам пропонується інше. Зараз нам пропонується бачення, що ця влада прийшла раз і назавжди. І якщо хтось проти, то той у в'язницю, в Качанівку чи в Лук'янівське СІЗО, в якому поки що перебуває Луценко. Правди через суди добитися неможливо, тому що суди діють за вказівкою влади, а не Конституцією і законів. І ви, хлопці і дівчата, як не рипайтесь, все одно у вас нічого не вийде. Бо ми і округи по-своєму перенаріжемо, ми і зміни до закону про вибори внесемо, бо щось у вас занадто велика підтримка, ви парламентські вибори виграєте. Ми зробимо маніпуляціями прямими і прихованими все для того, щоб лишитися при владі назавжди. Так це не демократичний підхід. Це підхід, який б'є не тільки по реноме Україні, але б'є по економіці. Бо дивіться, хто із європейців зараз буде вкладати сюди гроші. От ви подивіться, Як всі країни говорять про те, що треба права людини відновити в Україні. Що сюди хтось буде давати гроші? Проводить влада форуми інвестиційні, обласні, загальнонаціональні, тільки бюджетні кошти викидає на вітер. Ні копійки інвестицій нема. Уже другий рік. І не буде, тому що якщо немає демократії, як будь-який іноземець захистить тут свої інвестиції? А бюджету українського не вистачає. Де брать? МВФ? МВФ також не хоче співробітничати із Януковичем. Значить, що робить? Друкувати гроші станком. І ми це починаємо потрохи відчувати, тому що
Не потроху.
ціни і правильно, не потрохи, бо це вже не перший місяць відбувається. Ціни у магазинах, супермаркетах і на базарі, і за товари, і за послуги ростуть випереджаючими темпами. Зарплати і пенсії не встигають, і соціальні допомоги. При цьому Держкомстат абсолютно з незрозумілих причин пише інфляція 0 по квітню місяці. І, до речі, минулі місяці так само. Оце все, я тільки частину картини змалював, воно викликає недовіру і обурення людей. І тому, якщо демократичні вибори парламентські будуть, то опозиція перемагає однозначно і пропонує альтернативну програму. У цьому суть. А альтернативна програма проста, щоб нарешті зробити так, що ми не можемо 20 років уже новітньої незалежності зробити. Щоб більше ніколи в країні не могла встановитись диктатура і ніхто більше ніколи не зміг збити Україну з європейського шляху. Бо ми питома Європа, нам нікому нічого не потрібно доводити. Ми європейська нація. Але завжди знаходяться люди, які хотіли б повернути все назад, щоб українці і надалі були в якійсь диктатурі, щоб їх у світі вважали якимись не такими і так далі, і тому подібне.
Малоросами.
Я не буду даватися до формулювань, але думаю, що ми усі з вами повинні, перебуваючи за кордоном в будь-якій країні, пишатися, що ми є українці, і не вислуховувати, що у нас порушуються права людини і ще, і ще багато чого, а вести вперед, бути регіональними лідерами. А цього Україна уже не може, бо ці самі регіональні лідери Центрально-Східної Європи навіть саміт бойкотують, який мав в Україні відбутися. Я із прикрістю про це говорю, бо я державник, я не хочу поразки власній країні. Але я хочу поразки такій владі, яка нашу рідну країну до такої ситуації призвела.
Ви сказали, опозиція однозначно переможе, якщо вибори будуть демократичними. Що ви будете робити для того, щоб вибори були демократичними?
Це складне питання, у нас є, звичайно, досвід протидії масштабним фальсифікаціям, але за моїм баченням фальсифікації на цей раз будуть масштабнішими, ніж 2004 року.
Що для цього потрібно? Спостерігачів дуже багато. Так вас півкраїни мінімум підтримує. Наймайте їх.
Спостерігачі будуть, і будуть члени комісій, і будуть незалежні спостерігачі, сподіваюся, з іноземних країн, але ні, я ж про інше кажу.
Вони були завжди.
Я кажу про те, що влада буде діяти за принципом проти лому немає прийому.
От ви ж пам'ятаєте, недавно відбувалися вибори в Обухові. Там депутат на прізвище Мельник взяв іншого депутата на прізвище Геращенко, опозиційну нашу колегу Ірину Геращенко, взяв її, скрутив руки і виніс із виборчої дільниці. От приблизно так будуть діяти регіонали по відношенню до всіх людей, які дійсно будуть спостерігати, а не відбувати номер. Тому що фальсифікації під час підрахунку голосів будуть відбуватися. От ми будемо дуже наполягати на тому, щоб ми дивилися, як рахуються голоси. І як унеможливити, щоб наші за нас заповнені бюлетені перекладалися на купку, скажімо, партії регіонів. От тут, якщо влада буде влаштовувати бойню, то, звичайно, такі вибори потім не будуть мати легітимності. Тому що не тільки опозиція і наші прихильники будуть за цим спостерігати дуже активно, а весь цивілізований світ. Тому я вже закликаю владу не робити цього, а вдаватися до демократичних процедур, які, звичайно, їй чужі і зараз навіть неприйнятні.
Ну, закликати демократично – це добре, але треба справді реально щось робити, щоб цього уникнути.
От реально,
Оце, можливо, першим пунктом треба було проголошувати, а не імпічмент президенту.
ну чекайте, це ж все величезна кількість тез і речей, які треба робити водночас. Треба і програму робити, і спостерігачів готувати, і до людей йти з цією програмою, і готувати перші законопроекти у випадку отримання парламентської більшості і так далі, і тому подібне. З приводу спостереження на виборах це є ключове питання. І я думаю, що навколо цього будуть обертатися практично всі ключові виборчі процеси, починаючи десь от із жовтня місяця. Але ж я про інше хочу сказати. Ну що ми повинні робити постійно вигляд, що ми живемо в якійсь африканській країні? Не хочу Африку як континент образити, а маю на увазі африканських диктаторів. Чому у нас не може бути виборів нормальних, як в сусідніх країнах на захід від України, і ми повинні постійно думати, що нам уже треба запасатися якимись такими прийомами, щоб просто із такою емоцією захищати свої результати на виборчих дільницях. Ну це ж тоді не демократичний підхід.
Ну, якщо такі умови, ну, не демократичні.
Ну правильно. Так от ми з вами такі умови, навіть нашою розмовою, констатуємо, що умови, в яких зараз змагається опозиція із владою, уже не демократичні. Лідери опозиції Тимошенко, Луценко вже в в'язниці. Влада уже хоче змінювати закон про вибори. Уже про це оголосили деякі члени ЦВК.
Це традиція українська, напередодні виборів змінити законодавство передвиборче.
Зміни будуть Це не традиція українська, це тепер може стати традицією, якщо влада на це піде.
Тобто готуватися до виборів як до війни, це ж неправильно, це не є Євросоюз. Яка асоціація з Євросоюзом, якщо ми думаємо, буде чи не буде сутичка на якійсь із виборчих дільниць?
В'ячеслав Кириленко, лідер партії «За Україну», був учасником програми «Від першої особи». Спілкувалася з гостем Тетяна Дем'яненко. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в ефірі. І нехай сьогоднішній вечір і завтрашній день принесуть всім нам якомога більше добрих звісток і хороших новин. До зустрічі!